Господи, допоможи мені і дай ласку, щоб глибше зрозуміти і прийняти таїнство воплочення Твого Сина. Нехай дитятко Ісус буде Господом Твого серця, нехай постійно супроводжує тебе своєю ласкою і нехай підтримує тебе, перемінює на краще твоє серце, а в кінці нехай учинить, аби воно жило лише для Нього. Наближається свято Різдва Христового. З'являється нагода, щоб застановитися і висказати свої просьби новонародженому Ісусові. Що скажу? Як висловлю бажання перед яслами дитятка Ісуса? Прагну мої бажання висловити у молитві, щоб навернути своє серце до Ісуса, щоб зрости у святості та щоб Господь наповнив мене духовною радістю. О Ісусе, завжди щедрий на милосердя, прости мені мої гріхи, прийди, щоб знову народитися в моїй душі і залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то ласкою своєю відкрий брами моєї душі й керуй нею завжди. Ти знаєш, що усім своїм єством я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю підкоряючись твоїй святій волі та твоїм законам. Наповни гарячою любов'ю моє остигле серце, запали в мені цей огонь, котрий ти приніс на землю, щоби я, спалений ним, жертвував себе на вівтар твоєї любови, як жертва любові. Царюй в моєму серці, а також у серцях усіх людей. Нехай завжди і всюди лунає єдина пісня хвали. Благословення і подяки тобі за любов, яку ти об'явив нам у цьому таїнстві свого милосердя. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.